Добрий день! Вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні знову поговоримо про гаманець near wallet в Телеграмі, так як багато виникає питань щодо проходження місії, як та звідки краще поповнювати цей гаманець, як виконувати місії. Тому всі ці питання ми сьогодні спробуємо розібрати. Ну а для тих, хто ще не знає, як почати тут працювати, переглядайте моє попереднє відео по цьому проекту. Ну але ми зараз швиденько також пробіжимося по тому, як тут починати працювати. Переходите за посиланням під відео, потрапляєте до бота. Далі, якщо ви новачок, там буде натискаєте старт, запускаєте бота, потім відкриваєте wallet, натискаємо Open Wallet, тут погоджуємося. Далі ви створюєте гаманець, він у вас відкривається, ви натискаєте ось сюди, тут натискаєте на свою сід-фразу, зберігайте її, обов'язково переносьте її десь на папір, ні в якому разі не залишайте на комп'ютері або телефоні, щоб ніхто не міг нею заволодіти. Ну і далі тут ми бачимо нашу адресу гаманця, вона тут до мене, тому не всі біржі ще підтримують саме таку адресу. І сьогодні ми розберемо, з яких бірж краще виводити. Далі тут ми бачимо наш баланс, поповнити, вивести. І що ви далі робите? Тут ви бачите ось цю шкалу. Коли вона заповнюється, майнинг зупиняється, у вас буде це кожні дві години. Подалі ви зможете збільшити цей час, ну але поки що у вас буде саме дві години. І далі для того, щоб зібрати, натискайте на цю шкалу. І тут ось бачимо кнопка Claim H O T. Тут бачимо час, через скільки зупиниться майнинг і скільки щогодини ми майнимо. Також для того, щоб вам робити збір, вам потрібен буде газ. Для початку вам нададуть три безкоштовних газа для збору, тому обов'язково чекайте, поки у вас зупиниться майнинг, збирайте для того, щоб назбирати максимальну кількість для початку цих ход і далі вже прокачувати свій гаманець. Також ви можете додатково, виконавши завдання, отримати ще по одному газу за кожне. Як бачимо, ще додалось одне завдання в Інстаграмі, яке я не виконував, ну це вже потім. Далі по закінченню цього безкоштовного газу вам потрібно буде сплачувати вже токенами near. Раніше можна було також сплачувати самими токенами HOT, але я не знаю, тут це чи баг, чи можливо в мене знімає якусь кількість HOT, тому що в мене за весь час я поповнював на нуль двадцять п'ять ніра, в мене там трішки було зняло взагалі якусь мелоч, коли я перший раз збирав після того, як в мене закінчився безкоштовний газ, потім в мене взагалі не знімалося. Це я просто ще кошти перевіряв, чи можна вивести з гаманця, тому що багато хто писав, що там щось потрібно запрошувати, певну кількість користувачів для того, щоб мати можливість вивести. Не звертайте на все це увагу, все чітко працює, все виводиться. Ну, про це ми також далі все Поговоримо. Але також ми можемо прокачувати ще наш майнинг за допомогою бустів. Це як і час збору, і кількість, яку ми збираємо щогодини. І також можемо ще помножувати наш збір, проходячи місії. І давайте розберемо перші бусти. Перший — це в нас буст, який збільшує час між зборами. Максимально можна його прокачати до десятого рівня, і нам потрібно буде збирати лише раз на добу. Ну, але я б цього не радив робити, так як це все дуже дорого виходить. Тому хоча б до дванадцяти максимально можна прокачати, або залишити навіть десь вісім, і цього досить. Не потрібно витрачати на це лишні кошти, так як вони тут маняться не так швидко. Наступний буст — це в нас сума збору щогодини. Максимально ми зможемо збирати нуль нуль п'ять токена ход щогодини, і тут я б, звичайно, прокачував по максимуму, ну але ви вирішуйте самі. І останнє — це в нас помножувач. Тут ви можете, виконуючи місії, помножувати свій збір. Місії тут доволі прості, не вимагають від нас великих затрат. Ось бачимо, наскільки буде наш заробіток кожним наступним рівнем. Тут ми можемо переглянути місії, які нам потрібно виконати. І перша місія в нас буде це запросити сюди одного партнера. Я думаю, кожен це зробив. Кожного є якісь люди, яких ви можете зареєструвати під себе. Навіть якщо вони не будуть працювати, вам головне, щоб вони зайшли, вам зарахували це завдання. Ну а там далі хочуть працюють, хочуть не працюють. Наступне завдання: нам потрібно скачати гаманець near Wallet собі на мобільний телефон. Ви його скачуєте. Далі за допомогою сід-фрази імпортуєте туди цей гаманець, вони у вас зв'язуються. Виглядає він ось таким чином. Як бачите, тут показується і ваш баланс, і всі дії, які ви виконували. Наступне завдання в нас — це нам потрібно поповнити на нуль п'ять ніра наш гаманець. Зараз ми можемо поповнити за допомогою таких бірж, як Binance, O K X, Gate, BingX, Huobi і ще, здається, якісь там декілька бірж. Я про всі їх не знаю, я можу тільки сказати про ті, на яких я сам працюю. Це Binance, вивід від нуль цілих двох десятих токена і комісія нуль нуль п'ять, на Gate вивід нуль двадцять сім, комісія також, здається, в тому районі. І на O K X найнижча сума виводу це нуль один токена. Щодо купівлі на біржі O K X ви можете купити від одного токена, на біржі Gate там ордери виставляються від одного долара і на Binance також від одного ніра. Тому обирайте самі, з якої вам біржі краще буде поповнювати. Зараз я сам поповню на півтора ніра. Я це зроблю ще для того, щоб виконати одне завдання. Потім ми його також розглянемо. Ну і для початку копіюєте свою адресу. Це, можна так сказати, ваш нік Телеграма. Далі переходимо на біржу. Я робитиму це з Binance, так як в мене просто є NEAR на цій біржі. Він в мене просто лежить в стейкі. Я ось вивів півтора ніра. Зараз ми його виведемо. Так, натискаємо вивід. Ну і далі ви вставляєте адресу, якщо у вас, звичайно, не стоїть білий список, як у мене. Тобто мені потрібно спочатку підв'язати цю адресу, а потім тільки я зможу його вивести. І я б радив, звичайно, підключати цю функцію всім для того, щоб максимально захистити свої кошти. Ну і обираємо ось цей NEAR. Далі бачимо, що тут нуль цілих два десятих токена мінімальна сума і комісія становить нуль цілих нуль п'ять ніра. Ну і далі я натискаю все. Я підготував один п'ятдесят п'ять, так, щоб мені прийшло на гаманець півтора ніра. Далі натискаємо вивід, продовжуємо. Зараз я введу код аутентифікації і ми продовжимо. Так, все, ми замовили з вами вивід, натискаємо завершити. Кошти приходять доволі швидко, тому що тут потрібно лише одне підтвердження. Давайте поки що повернемось в наш гаманець, будемо чекати, поки прийдуть наші кошти. Ну і давайте розглянемо наступну місію. Нам потрібно поповнити наш гаманець на один ю ес ді ти, і ми, можна сказати, з вами це зробили. Навіть коли ви поповните просто на нуль п'ять ніра, це вже буде один долар. І як же нам поповнити цей один долар? Для цього ми просто переходимо в наш гаманець, який ми скачали на свій мобільний телефон. Далі переходимо на вкладку Swap. Тут обираємо near ю ес ді ти і обмінюємо рівно NEAR на один долар. І таким чином ми пройдемо це завдання. Давайте зараз глянемо, чи поступили кошти на баланс. Так, поки що ще не прийшли кошти. І це, як завжди, закон підлості. Тільки записуєш відео, навпаки, проходить довго. Лише нещодавно, здається, записував про полігон. Перед тим, поки готувався до запису, трішки ж там клацав, нічого не працювало, нічого не міг підтвердити, тільки почав записувати відео, все почало літати, всі завдання дуже швидко перевірялися, ну але так везе дуже рідко. Ну добре, трішки ліричний відступ. Давайте поки що я призупиню, поки прийдуть кошти на баланс. Або взагалі давайте, поки йдуть нам наші кошти, я розповім, чому ж я саме поповнював саме на таку суму. Ну, перше, я також хочу показати вивід з цього гаманця, що все працює, тому що також було питання до того, чи можна з нього вивести. І також відповім ще на одне питання, що це ви не витрачаєте ці нуль п'ять ніра, ви просто їх поповнюєте собі на гаманець, далі ви можете їх виводити, обмінювати, у вас їх ніхто не забирає, вони просто у вас лежать якби на гаманці. І за виконання цих місій вам не потрібно нічого сплачувати, ну, звичайно, окрім того, що ви платите за комісію за вивід, за обмін, ну, а більше нічого не береться. І також я поповнював на, саме на таку суму, тому що, як бачите, тут з'явилась ось така нова функція галочка. Нам для того, щоб її отримати, потрібно поповнити як мінімум на один NEAR, і не зовсім зрозуміло, чи потім потрібно його холдити на гаманці, чи можна буде також його вивести. Тому я поповнив на таку суму, залишу один NEAR на гаманці для того, щоб отримати цю галочку. І ця галочка буде відображатися у ваших друзів і також надасть ексклюзивний доступ до гарячих пропозицій в майбутньому. Ну але дивіться, чи варто вам поповняти на таку суму. Це не є обов'язково, тому дивіться, якщо хочете, можете поповняти. Так, і щось я взагалі закрив гаманець, давайте знову його відкриємо.
Я думаю, кошти вже повинні прийти. Так, як бачимо, всі кошти мені прийшли на баланс. У мене тепер з'явилася ця галочка. Ну і тепер давайте виконаємо наступне завдання, тобто місію. Переходимо сюди, натискаємо Open. Ми обміняємо один долар нашого Ніра на ю ес ді ти. Також дивіться, що це завдання не зараховується і багато в кого воно дуже довгий час не зараховується, тому відразу не панікуйте, з часом воно обов'язково зарахується. Ну і давайте зараз я швиденько перейду в свій гаманець, зроблю цей обмін для вас, це пройде секунда. І потім ми продовжимо. І так, все, я виконав обмін. Зайняло це близько хвилини, сплатив я три цента комісії. Давайте зараз спробуємо повернутися на головне меню. Так, що ми у нас тут? Так, не зовсім зрозуміло. Так, тепер перейдемо знову в бусти. Сюди, Open натиснемо. Ну і поки що чомусь не відображається, що я виконав це завдання. Я обміняв нуль сорок п'ять ніра. І ось тут бачимо, що в мене на гаманці зараз один сімдесят один ніра. Як переглянути ці ю ес ді ти в цьому гаманці не зрозуміло, тому без мобільного гаманця навряд чи можна переглянути саме баланс у ю ес ді ти. Тому обов'язково його встановлюйте, виконуйте завдання. Ми вже не будемо чекати, поки зарахують це завдання. Я також ще добавлю декілька слів про мобільний гаманець. Там також ви можете виконувати завдання, прокачувати стор свого гаманця. Можливо, це також буде впливати якось на роздачу, але найпростіше завдання там застейкати свої токени near і за це отримувати скор, і можливо це також буде впливати на наші винагороди. Давайте вже протестуємо гаманець на вивід з нього, для того, щоб вже були впевнені, що все виводиться, так як, як завжди, ті, хто не хоче працювати, починають знаходити сто причин, що й не виводить з гаманця і дуже повільно майниться. Якщо ви хочете швидко, йдіть в NOTCOIN, заробляйте незрозуміло що, ну і мрійте, що вам там щось насиплять. Так, ну для початку йдемо на біржу чи гаманець, з якої ви поповнили або куди ви хочете виводити. Знаходимо адресу. Давайте я зараз швидко все це зроблю, потім продовжимо. Я думаю, кожен знає, як все це працює. Так, все, я скопіював адресу. Бачите, яка мінімальна сума поповнення нуль точка мільйон нулів один, так що можна поповнювати на любу суму. Повертаємося в наш гаманець. Далі натискаємо трансфер. Сюди вводимо адресу, яку ми скопіювали на нашій біржі. Далі обираємо near, вводимо суму. Я виведу зовсім трішки, так як я також хочу пробувати відправити в стейкінг деяку суму і подивитись, можливо, за це також нам щось будуть додавати в нашому майнингу. Ну і далі натискаємо трансфер. Все, наші кошти полетіли нам на гаманець. Чекаємо, поки вони поступлять нам на біржу. Я вже говорив, що я перевіряв на вивід, все переходило. Давайте також, поки чекаємо, переглянемо, чи зарахували нам Це завдання щодо одного долара. Ну і так, як бачите, поки що не зараховується, але я багато в кого бачив, що говорять, що дуже довго воно зараховується. Можливо, якось фіксується баланс через певний час, і тому завдання зараховується не відразу, ну але воно обов'язково зарахується. Давайте перейдемо на нашу біржу. Зараз оновимо сторінку. І ось, як бачите, навіть видно, що я вже сюди саме з цього гаманця виводив. І як бачите, все в нас почала оброблятися транзакція. Після підтверджень кошти поступлять нам на баланс, так що все працює, не потрібно боятися, можете сміливо поповнювати. І також, якщо ви хочете відразу потім вивести свої кошти, коли вам зарахують це завдання, ви просто обмінюєте назад ю ес ді ті на near і можете виводити вже собі назад на гаманець чи на біржу. Ну і здається, всі питання я розглянув, можливо, щось пропустив, тому пишіть в коментах, бо як завжди хотів все дуже швидко, а як завжди затягнув, ну, але думаю, всім все стане зрозуміло. Тому, хто ще не майнить ці токени, переходьте, збирайте, тут від вас не вимагають великих вкладень, багато часу. Дякую всім за перегляд, кому була корисна та цікава ця інформація. Ставимо лайки, підписуємося на канал, також підписуйтесь на телеграм та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.